Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам гарно вимовляти звуки, говорити завжди красиво та чітко. Малята, запрошую вас у подорож до весняного лісу. У лісі ростуть різні дерева. Які дерева ви знаєте?
Так, береза, ялинка, тополя, каштан, липа, калина. Пропоную пограти в гру один багато. Береза одна, а багато берези. Ялинка одна, а багато ялинки. Тополя одна, а багато тополі. Каштан, каштани, липа, липи, клен, клени. Погляньмо на дерево та пригадаємо, що у нього є. У дерева є гілки, стовбур, листя, корінь. Як називається це дерево? Так, це береза. Як ми ласкаво скажемо про березу? Берізка. Який стовбур у берізки? Стрункий, біленький, із чорними смужечками. Які гілочки у берези? Тоненькі, їх багато. Що є на гілочках у берези? Листячко, квіточки сережки. Яке коріння у берізки? Міцне, воно добре тримається своїм корінням за землю.
Чим берізка відрізняється від інших дерев? Як ми її завжди впізнаємо? Так, за кольором стовбуру і гілочок. Вони у неї білі з темними рисками. Що росте поряд з берізкою? Кущик. Він менший за берізку чи більший? Менший. Чого у кущика бракує? Стовбура. У кущика замість стовбура є багато гілок. Звідки вони ростуть? Вони ростуть із землі. Які гілки у кущика? Вони тоненькі. Пограємо в гру «Порівняй дерево». Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а у куща немає. У дерева гілки товсті, а у куща тоненькі. У берізки стовбур білий, а у ялинки коричневий. У берізки на гілочках листячко, а у ялинки голочки.
Малята, дерева та кущики товаришують, оберігають і допомагають одне одному. Кущик не дає бешкетному вітерцю ламати гілочки дерев. Дерева прикривають кущики своїми густими гілочками від пекучого сонечка. Вони живуть дружно. Поряд з деревами та кущиками ростуть весняні квіти. Кожна квіточка гарна, прекрасна, а аромат їх неповторний. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную за допомогою фарб передати красу весняних квітів. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, склянка з водичкою, паперові серветки, пензлик. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Марічка на лужку гуляла, там кульбабка розквітала. Багато в лузі цих квіток, із них сплела собі вінок. Починаємо працювати. Набираю на пензлик зелену фарбу та малюю знизу вверх стебло квітки. Від стебла малюємо видовжені листочки. Спочатку прямі лінії, а від лінії з обох сторін, примакуючи пензлик, залишаю відбитки.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі, а сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси
Набираємо на серветку жовту фарбу та залишаю відбитки, малюю голівки квіточок.
небо синє полетить. Коси посивіли, неначе білий-білий сніг.
Ось такі кульбабки намалювала я. Пофантазуйте та створіть свої неповторні квіти.
І до мила.
Чекаю ваші роботи.